Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша держава продовжує свою боротьбу за існування, за незалежність, за взагалі майбутнє вже більше п'ятисот днів. Ми продовжуємо жити в реаліях війни, але, як би нам важко не було, не зупиняємося не на мить в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб український бізнес працював, стимулюємо цього і розказуємо про це із задоволенням всій країні. Вести бізнес офіційно, сплачуючи податки та всі необхідні відрахування, це правильно і взагалі я вважаю це просто аксіомою. Це наповнює бюджет, особливо в такі нелегкі часи під час війни. Але іноді підприємці можуть допускати помилки у звітності або в цілому можуть мати певні прогалини, із-за чого доведеться платити штрафи або мати певні проблеми. От, щоб такого не сталося, є такі чарівники та чарівниці, як моя сьогоднішня гостя, я радий вам представити Ірина Літвінчук, директор консалтингової компанії White Consulting. Ірино, я вас вітаю.
Доброго дня, рада бути в студії і представляти нашу компанію, говорити про таку не дуже популярну тему для бізнесу, як податки, але тим не менше таку важливу на сьогодні в Україні.
Да, я абсолютно погоджуюсь, можливо, не дуже популярна, але до болі, іноді деяким до болі, да, потрібна. Добре, давайте трошки познайомимося. Для початку розкажіть, чим займаєтесь, чим може бути корисним безпосередньо українському підприємцю.
Наша компанія має декілька напрямків роботи. Це і аутсорс, так, тобто ми беремо на обслуговування і підприємців, і компанії, ведемо бухгалтерію під ключ, тобто щоб уже бізнесмен не займався цими питаннями і не думав про те, як правильно організувати ці процеси і так далі. Але разом із тим у нас є інший напрямок, доволі важливий напрямок роботи, це так званий податковий аудит. Тобто ми допомагаємо українському бізнесу готуватись до податкових перевірок. Допомагаємо подивитися зі сторони, наскільки коректно, некоректно ведеться облік, наскільки їхній облік відповідає позиціям податкової служби і, виходячи з цього, допомагаємо там правильно оформити документи, зібрати необхідний пакет документів, ну і так далі.
Угу. Дуже важливий помічник. Давайте тепер пройдемось трошечки про детальніше про якраз і податки. Отже, зараз почали говорити, я вже неодноразово чув про те, що поновлюються перевірки бізнесу.
І плюс, ось, ось буквально, я так розумію, маячить <laughs> відміна пільгового податку два відсотки. А, я правильно розумію, що це з першого серпня буде, правильно?
Так, так.
І повертаються перевірки, чи все ж таки з перевірками, можливо, ще певна пауза?
Наскільки я розумію, перевірки повертаються. Там на сьогодні закон, закон цей прийняли, але ще остаточної версії ми його фінальної не бачили, але на сьогодні всі озвучують, що ці перевірки будуть. Ну, з іншої сторони, ну, і навіть якщо це в повній мірі не повернеться з першого серпня, до кінця року це однозначно повернеться, тому що, будемо відверті, український бізнес – це основний наповнювач має бути бюджету України. Тобто наші податки мають спрямовуватись на те, щоб держава розвивалася і закривала ті потреби, нагальні потреби, які на сьогодні у нас є.
Угу. Ірино, у мене завжди було питання. Перевірки – це в основному стосується підприємців більш великих, більш серйозних, у яких великий обсяг, ну, скажімо так, грошовий потоки. Чи, в принципі, може стосуватися будь-хто навіть з оборотом, там, ну, умовно, сто тисяч гривень на рік?
Ну, ми повинні з вами розуміти, що є декілька видів перевірок. Тобто є перевірки планові, тобто туди відбирають бізнес і підприємців, і великий бізнес, і неприбуткові організації, відбирають по певних критеріях ризиковості. Тобто якщо стосовно цього, ну, цього суб'єкта господарювання, так званого, так, спрацьовують ці критерії, компанія чи підприємець попадає в цей план перевірки і його з певною періодичністю будуть перевіряти. Разом з тим є так звані разові, непланові перевірки. Це коли є проблеми з касовими апаратами, або є проблеми, або є, наприклад, в податкової служби повідомлення про неофіційних працівників, які працюють на підприємстві. Тобто, якщо є якісь такі от дані, так, тобто податкова в рамках податкового кодексу має право прийти отак неочікувано і негадано і перевірити, наскільки коректно працює це підприємство.
Угу. А, окей, ще щодо перевірки. Взагалі, наскільки реально підготуватися до неї? Ну, і <laughs> що, по суті, означає така перевірка?
Ви знаєте, ми коли працюємо з, наш, ну, з нашими клієнтами і хтось попадає в план-графік перевірки, я завжди до них приходжу і запитую, а ви знаєте, чому вас туди включили? І навіть якщо бухгалтер спочатку каже, ой, ні, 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 <laughs> потім вже коли більш предметна розмова, ми починаємо розкручувати всі операції. Скажімо так, на дев'яносто дев'ять відсотків бізнес знає, чому вони потрапили в план-графік перевірок. Тобто завжди є якісь е, операції, я зараз не говорю про чорні якісь операції чи про сірі операції, але є, е, ну, наш, наш податковий кодекс не ідеальний, і є, е, я його читаю по одному, а податковий е, інспектор його читає інакше. І він читає такої позиції, щоб можна було там все оподаткувати, абсолютно все. Тому отакі е, е, різночитаємі, так, статті, це якщо у вас є такі операції, то це вже якби розуміння того, що податкова може прийти і їх подивитися. Плюс е, співпраця з не дуже добросовісними контрагентами. Тобто, якщо ваш контрагент не платить податки і або не дуже коректно себе поводить в рамках там українського законодавства, це вже підстава, щоб прийти і ваш бізнес перевірити, навіть якщо ви сумлінний платник податків.
Угу. Ну да, така так звана токсичність така. А, Ірина, скажіть, будь ласка, я, в принципі, зараз питання таке в якійсь мірі і особисте, тому що я теж власник бізнесу і розумію, що це таке. Взагалі, власнику бізнесу потрібно перевіряти свого бухгалтера, да, розбиратися і періодично хоча б самому <laughs> вникнути, як то кажуть, в певні речі, податки, правильно заповнені документи і так далі, тому подібне.
Ну, я вам скажу так, що ну, наскільки глибоко вникати, це вже особиста справа, але перевіряти однозначно потрібно. Не через те, що це такий має бути тотальний контроль над бухгалтером. Ні, але у нас дуже швидко змінюється законодавство. У нас дуже швидко змінюється позиція податкових органів. Наприклад, вони там з приводу чогось мали одну думку, прийшли, оштрафували компанію, компанія в суді довела, що податкова була неправа, суд сказав, Верховний суд сказав, sorry, так не можна, і все податкова змінила цю думку. Тобто бухгалтер за рутиною не завжди може відслідковувати ці всі речі, тому отака от превентивна перевірка, вона має бути для чого? Для того, щоб коли закривається якийсь там період, так, тобто ми пропрацювали рік, формуємо річну звітність, так, щоб ми могли вчасно виправити ті помилки, які у нас вже є, щоб, бо потім уже це виправлення, це, скажімо так, здалеко не все можна виправити без наслідків. Тобто можуть бути штрафи, а щось уже і неможливо виправити. Тому, ну, такі речі мають бути. Це в Україні, скажімо так, зараз дуже мало хто використовує таку функцію. Більше клієнтів, які замовляють таку опцію, це зазвичай підприємства з іноземними інвестиціями, тому що все-таки перевірка от в коректності обліку з-за кордону, так званий класичний аудит або податковий аудит, він уже, ну, якби, ну, він є в Європі, в великих компаніях, в Україну він тільки приходить. Але уже я бачу таку тенденцію, що навіть маленькі компанії, маленькі власники, вони хочуть розуміти, що в них прозора бухгалтерія. Вони хочуть знати, що коли прийде податкова перевірка, сюрпризів не, ну, не вилізе ніяких, і вони можуть там спокійно доготуватися, розуміючи, що да, якісь там можуть бути проблеми, але загалом там все спокійно, все правильно і не потрібно лишнє хвилюватися з цього приводу.
Угу. Ще одне буде питання таке, знаєте, неофіційне, як то кажуть, не дай Боже, хтось почує, да, як то кажуть на радіо, як же так. Що вигідніше, замовити податковий аудит чи все ж таки сплатити штраф?
Скажу так. <laughs> Ні, я можу на цю тему багато розповідати, якби не обмеження конфіденційності в моїх договорах, але е, завжди це вигодніше виправити. Податковий аудит завжди вигодніше. Е, скільки ми готуємо звітів по результатах наших перевірок, то сума потенційних донарахувань, написана в звіті, завжди більша, ніж вартість наших послуг.
Ага, от так от.
Ну, це не тому, що ми там щось придумуємо, так? Тобто ми бачимо, де можуть бути ризики, ми розуміємо, як перевіряють податкові органи. Ну, до речі, <laughs> знаєте, такі компанії, як наша, вони дуже люблять брати в штат екс-податкових інспекторів. Тому так, так, тобто це не просто вигадані якісь думки, тобто ми розуміємо, як працює ця система зсередини, ми розуміємо, на що дивиться податковий інспектор, як він дивиться, і виходячи з цього, ми розуміємо, як в рамках законодавства потрібно себе убезпечити.
Ммм, який хід конем. Слухайте, мені здається навіть, що коли професіонал веде такі речі серйозні, да, мені не здається, що навіть і спиться спокійніше. Я розумію, а зараз спокійний сон в наших реаліях – це, знаєте, така ще розкіш. А скажіть мені, будь ласка, взагалі, як часто користуються власники такої послуги податковий аудит? І, ну, скажімо так, в основному це самі ініціюють, чи <laughs> вони приходять, як то кажуть, до цього, із-за того, що там перші виникли проблеми, знаєте, як, як кажуть, смажений півень клюнув, да, і тут же, ой, так, так, давайте з'явимося. Як це відбувається взагалі?
Це по-різному. Якщо компанія попала в план перевірки, то тут уже власник зацікавлений, щоб підготуватись, подивитись і виправити це все. Якщо компанія давно не перевіряла податкова, але ще в плані їх немає, то, в принципі, дуже багато бухгалтерів ініціюють. От вони кажуть, от я вже закриваю цей рік, у мене там є такі, ну, невпевненість в окремих там документах, в окремих операціях, і я хочу, щоб ви мені допомогли. Не завжди бухгалтер може донести власнику, чому це потрібно, тому що, мабуть, власники в Україні більше чекають, щоб отак от півень клюнув, так, щоб вони вже попали в план перевірки. Але тим не менше, знаєте, з мого досвіду, і в моїй практиці було два, двічі така ситуація, коли бухгалтер ініціювала, ініціювала, директор не погодив, прийшла податкова перевірка, дала величезний акт по результатах, величезні штрафи, директор взявся за голову, і тепер ми з ними працюємо. Вже тепер, після перевірки, у нас все правильно, добре, все як має бути. Але ну, це досвід, і мені здається, український бізнес до цього йде, для того, щоб не просто чекати податкової перевірки, а вже от закрили рік, перевірили все, спокійно спимо, не повертаємось уже, працюємо далі.
Угу. Ірина, ще одне питання таке, ви як людина, яка працює в цій сфері, мені от цікаво завжди було, да, запитати у людей, як зараз от в цілому, да, мені от враження таке складалося, як підприємцю, десь десять років тому податкова, вона була, знаєте, як карательний орган, який просто тільки стоїть і чекає десь когось от взуть, як то кажуть, да? Але потім я подивився, трошечки змінився підхід, навіть оці от місця, де обслуговують клієнтів, вони по-іншому стали абсолютно, навіть ставитись до клієнта, спілкуватись, підхід зовсім інший став. Більше того, там багато цифровізації прийшло. От в цілому, як зараз, все ж таки бізнес хочуть, як би це так для радіо літературніше сказати, взути, чи все ж таки допомогти просто бути в рамках закону і слідувати закону і платити податки?
Ну, якщо ви почитаєте бухгалтерські форуми, то висновок буде один.
І краще не треба.
<laughs> Висновок буде один, як пощастить, який, як який інспектор прийде. Але насправді, якщо говорити відверто, то наша податкова служба, вона дуже активно розвивається. І я б сказала, що в кращу сторону. Тому що все-таки від карального органу податкові інспектори переходять в сервісну. Не завжди так швидко, як нам би хотілося, але цей процес є. Вони дуже активно вчаться. Вони вивчають не просто там перевірити певні папірці, вони перевчаться робити розрахунки, перевіряти розрахунки. І я вам скажу, що ну, в моїй практиці була ситуація, коли інспектор приходила і перевіряла окремі операції з розумінням процесів значно глибше, ніж бухгалтер, яка це вела. Тому е, кваліфіковані кадри там є, і е, по ту сторону однозначно не студенти, а люди, які теж розуміють е, ту справу, яку вони ведуть, і е, ту задачу, яка перед ними стоїть.
Слухайте, круто, це приємно, це дійсно приємно. Друзі, сьогодні говоримо про податки, тема серйозна дуже. І в гостях у нас Ірина Літвінчук, директор консалтингової компанії White Consulting. Ірина, хочу, щоб ви дали поради зараз українським підприємцям, українцям взагалі, звісно ж, своєї теми, теми податків.
Ну, я хочу сказати, що платити податки – це не боляче. І насправді це наш, ми як громадяни України, ми маємо не лише права і обов'язки, і сплата податків, чесна сплата податків – це наш обов'язок як всіх українців. Подобається нам це чи не подобається, але, на жаль, чи на щастя, це так і є. Я хочу побажати не боятись відстоювати свої права. Тобто навіть якщо ви розумієте, що у вас все гаразд з бухгалтерією, з операціями, з договорами, з контрагентами, але інспектор вважає інакше, потрібно доказувати. Тобто, можливо, і є багато успішних кейсів, коли підприємство доказало свою правоту навіть до суду. Тобто є такі прецеденти, тобто не потрібно боятись, не потрібно зразу плакати, лізти в карман, платити штрафи. Якщо ви впевнені в своїй правоті, залучайте податкових адвокатів, залучайте спеціалістів, якщо не можна своїми силами. Але ідіть до кінця, тому що таким чином ми вибудовуємо правильну комунікацію з податковими органами і вчимо їх бути більш сервісними, ніж е, такими е, наказовими, так, органами, а не злими поліціянтами, які стоять по ту сторону.
Слухайте, дуже правильний посил. От я абсолютно погоджуюсь, абсолютно вірно. Ми якось звикли дійсно опускати голову. Винен не винен, да? Скільки ж можна? Ні. Ну, якщо ти розумієш, що ти не винен, ти абсолютно легко це можеш довести. Більше того, ну, діалог, мені здається, як то кажуть, рот для цього і потрібен, не тільки для того, щоб в нього їсти. А, друзі, Ірина Літвінчук, директор консалтингової компанії White Consulting у нас сьогодні в гостях. Ірино, на завершення про плани. Можливо, якісь... Я розумію, що важко під час війни будувати плани, але все ж таки.
Ви здивуєтесь, но плани у нас є.
Клас.
Ми запустили школу податкового менеджера. Ми вчимо бухгалтерів не лише вести облік, а думати як податковий інспектор. І плани це не тільки в цьому році, в нас перший випуск, у нас вже є черга на запис на наступний рік. Тому ми дуже оптимістично вір... дивимось в майбутнє України і в майбутнє взагалі бухгалтерії, бізнесу. От такі у нас цікаві плани на майбутнє.
Слухайте, круто, круто. От, бачите, от так позитивно і легко про податки у нас сьогодні Ірина і говорила. Ірина, дуже дякую вам за класну бесіду. В гостях у нас була Ірина Літвінчук, директор консалтингової компанії White Consulting. Я вам бажаю успіху у вашій справі. Допомагайте українському підприємству, українському бізнесу. З одного боку працювати в рамках закону, з другого боку платити податки і наповнювати бюджет. Тим паче, коли-коли, а зараз це дуже-дуже необхідно.
Дякую вам за запрошення.
Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу цікаву бесіду. Експертна думка та КРАЇНА ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.
Клас. Супер.